Про ось цю ситуацію на Херсонщині, що нині там відбувається, і з приводу інформації, яку я щойно зачитала, чи могли б ви додати більше деталей, чи дійсно там окупанти і готуються до цієї оборони, і чи вони все-таки готуються відступати?
Так, їх достатньо багато, і вони можуть собі дозволити розширити свої дії, поширювати на різні напрямки. Зокрема, вони дійсно передислоковують частину артилерійського озброєння, і в тому числі на лівий берег, і, можливо, з подальшим відправленням на інші ділянки фронту взагалі, оскільки на сході їм теж непереливки, і вони там мають потребу в додатковому озброєнні. На півдні ж накопичено було військове угруповання ще з серпня, коли була анонсована перша хвиля контрнаступу. І тут зібралися в тому числі елітні підрозділи десантно-штурмових військ, десантно-парашутні полки, і вони намагалися втримати цю оборону, але наша робота під час цього самого контрнаступу, зокрема знищення їхньої логістики і резервів в тилових районах, дуже суттєво їх потерпала. Наразі вони намагаються позатикати дірки в особовому складі за рахунок частково мобілізованих, яких вже понад 3000 привезли на правий берег і розташували на передовій. Але цей контингент, як правило, налаштований одразу переходити в обмінний фонд. Вони вже напрацьований механізм мають про те, як повідомити про себе відомості і шукати зустрічі з підрозділами Збройних сил для того, щоб перейти під егіду міжнародного гуманітарного права. Тому наразі ситуація така, що і на правому березі облаштована оборона, і намагаються вони утримати все ж таки обласний центр, і на лівому березі досить достатньо активна робота ведеться з облаштування рубежів оборони, мінування берега самого і усвідомлення, що дійсно наступ українських сил можливий аж туди.
Пані Наталю, наш головний розвідник країни Кирило Буданов повідомляв, що, от, зокрема, у місті Херсон перебувають найбільш підготовлені та найбоєздатніші російські підрозділи. То це означає, що вони дійсно готуються там до вуличних боїв і до ось цих тяжких боїв, що кинули туди найсильніших.
Цілком, що вони готуються втримати і хоч якось будуть намагатися втримати хоч якось Херсон, тому що це для них, справа принципова на даному напрямку. Інакше це буде просто контрольний ляпас вже після Москви і Зміїного на півдні, і навряд чи далі можливо буде просування хоч будь-яких наративів побідоносних, які вони намагалися тримати ще.
Але ми усвідомлюємо, що вони будуть битися і будуть концентрувати свої сили на Херсонському напрямку, а в той же самий час їх оборона на лівому березі прямий натяк на те, що вони усвідомлюють, що можуть не втримати цей напрямок.
Пані Наталію, у нас трішки зник звук і камера ваша перевернулася. Ну, ми сподіваємося, що ви нас чуєте і ви з нами на зв'язку. Все чудово.
Я вас чую. Чи повернулась камера?
Так, все добре. Продовжуйте, будь ласка.
Вони, напевно, що будуть намагатися і на лівому березі тримати оборону, оскільки облаштування там рубежів свідчить саме про те, що не впевнені в своїх силах навіть елітних підрозділів, які мають задачу утримати Херсон.
От з приводу цієї евакуації, так званої, можна сказати, скоріше депортації людей наших із правобережжя на лівобережжя, ми постійно вмикаємо і деяких наших військовослужбовців, які говорять, що краще там українцям залишатися і не їхати. І також наша влада запевняла, що нехай українці дочекаються на Збройні Сили України. Але ж якщо окупанти готуються до тяжких боїв, то як бути там, як жити в цьому місці, якщо може дійсно бути будь-яка ситуація?
Ми говорили вже про ці наративи і доносимо їх до місцевих мешканців, зокрема окупованих територій, через сили спротиву в тому числі, що необхідно знайти укриття, облаштовані укриття, мати запас води, продуктів і предметів першої необхідності і приготуватися кілька днів, перечекати важкі такі активні бойові дії, якщо немає можливості передислокуватися, зокрема, з конкретного напрямку, безпосередньо з самого міста Херсон, наприклад, за який можуть ворог триматися і битися принципово. Є можливість переміщатися внутрі тої самої окупованої території так, щоб не опинитися на лінії бойового зіткнення.
Пані Наталю, давайте також поговоримо і про ситуацію в акваторії Чорного моря. Була інформація, що корабельне угруповання ворожого війська там має значне скорочення. От чи можете ви додати більше?
Так, ми спостерігали певний час, як вони скоротили своє перебування до 5-6 одиниць, зараз їх перебуває 9. Ракетоносіїв різко зменшилась кількість, але не варто розслаблятися і заколисувати себе такими цифровими показниками, тому що хоч наразі перебуває лише один ракетоносій, і це 8 ракет типу «Калібр», в порівнянні з минулими днями це значно менше.
Але все ж таки це 8 ударів високоточної зброї може бути, тому розслаблятися не варто. Крім того, нагадаю, що тактико-технічні характеристики цих ракет дозволяють їх використовувати навіть з пунктів базування. Тобто корабельно-катерний склад, який не перебуває зараз на службі безпосередньо в морі, може протягом лічених годин вийти в море і нанести ракетний удар. Тому заколисувати себе тим, що в них їх стало менше, не можна. Треба...
Так, втратили ми зв'язок із пані Наталю. Пані Наталю? Ну, у нас прямий ефір, це все нормально.
Я вас чую.
Бо в нас і трішечки ви зникли. Ну, сподіваємося, що ви нас чуєте. Я ще наостанок задам запитання з приводу ось зменшення цих кораблів. Ви говорите, що дійсно не варто нам зараз радіти цьому, але ось це зменшення, воно спостерігається після атаки на Чорноморський флот РФ, чи воно почалося раніше?
Воно не має прямої залежності від тих випадків, що сталися в Севастопольській бухті, але все ж таки це характеристика стану ворожих сил. І те, що вони здатні вивести на бойове чергування наразі тільки один ракетоносій, це непрямий такий натяк, непряма інформація про те, що не все там так гарно в тому флоті. Тому ми розуміємо цю інформацію. Перепрошую. Чи ви мене бачите, чуєте?
Ми вас чуємо, поки що не бачимо, але все, вже налагодили зв'язок. Ну, ми, звісно, знаємо, що у вас, мабуть, зараз роботи дуже багато, тому це все добре, що якщо вам і телефонують, і ось цей ефір нам трішки переривають. Пані Наталю, наостанок ще про дрони запитаю. Була атака також знову цими шахедами іранськими. Що нині відомо, чи були якісь пошкодження, чи вдалося все-таки всі ці дрони збити?
Так, в нашій зоні відповідальності це була атака на Черкаському напрямку, і один дрон влучив в об'єкт інфраструктури, сталася пожежа і вона була оперативно ліквідована. Постраждалих, на щастя, нема, але два дрони були збиті мобільними вогневими групами вночі. Це говорить про те, що протидіяти цьому виду зброї ми вже досить ефективно навчилися. Зокрема, на світанку був нанесений ракетний удар. Перепрошую.
І по Одещині було нанесено ракетний удар, і три ракети типу Х-59 були спрямовані по південній частині Одещини, але всі були знищені силами протиповітряної оборони.
Пані Наталію, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за вашу роботу. Нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку була Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Бажаю вам гарного і спокійного дня.